Отже, дитина дев'ять років, звати Денис, а, отримав аутдор товар, led брелок такий. Вот, ну, ліхтарик. І задає, задаю питання дитині, скільки тут функцій? Денис, як ти думаєш? Ну, перша функція, яка?
Дві. Дві.
Дві ти думаєш, давай, називай.
Один.
Один мені називай, називай, яка функція?
Ліхтарик.
Ліхтарик.
Угу.
Далі, далі. Є таке, далі. Це перша.
Ну все.
За- зарядка?
Угу.
Він заряджається, акумуляторний ліхтарик.
Угу.
Функції, функції треба.
Все.
Та, та я не знаю.
Ну дивись, що ще не можна робити?
Тут поглянь. На... Нажми. Вися, бачиш? Можна вчепити за щось.
Бачите, дитина не зовсім догадується.
Можна вчепити.
Значить, функція карабіна. Два. Друга є, далі.
Тут що? Отут.
Тут що, не, не підказуй, хай думає. А ну-ка, підказка, підказка.
Дивися.
Ну, ну, давай, ну, що?
А,
Ну, як називається ця функція?
це, це, це мо- можна от, відкривати п'ят.
Відкривачка. Дру, третя функція є, третя.
Закрийте мені пиво наконец-то.
Зараз відкрию. І четверта функція, яка? А ну, диви, глянь на нього. Глянь з усіх боків, поверни з усіх боків. Що ти ще бачиш?
Зйомка. А, ні.
Що ти ще бачиш? О, можна поставити.
Пі, підставка.
Підставка, да, є.
Все.
Четверта підставочка, далі.
Я більше не знаю.
Ближче сюди до мене. А дирочка там є?
Не знаю.
О, кругла. Ану, поверни.
О.
Поверни, роздивися добре. Для чого ця дирочка, як ти думаєш?
Не знаю.
Сюди можна закрутити мікроштатив, міні-штатив і поставити на штатив.
Бол. І що? Да.
Це п'ята функція.
Да, все.
І ще одна взаді, біленьке. Оце біленьке взаді. Що це таке, як ти думаєш? Ма...
М, Магніт.
Магніт, шоста функція.
Да.
Можна прицепити до металевої поверхні. Наприклад, відкрив багажник автомобіля, прицепив до багажника і куперсайся в багажнику чи в капоті.
А, я- а, м- а, й- а я думав, це, це, з- це відеокамера д- для е, ма- маски.
Ну, <laughs> теоретично могла би бути, але не в даній моделі. Молодець. Це модель W п'ятдесят один тридцять, здається.